Якщо ворожий дрон летить на Харків,
Хоч якимось чином знижуємо можливості противника
Люди відкриті,
ворог втрачає свої очі.
читаємо літературу.
пожартувати один над одним.
Побачили ціль, відкрили вогонь.
двадцять чотири на сім. Устанавливаємо озброєння, готуємося до бою. Це у нас ігла, предназначена по повітряним цілям збивати
Вразити там МіГи, Су, літаки, винищувачі.
усяких гадів, які по повітрю. Ну що, поїхали? З Богом!
Погнали.
Поступає і сигнал, що десь в нашій зоні відповідальності попадає якийсь безпілотник, ми його починаємо відразу пошуки його, відстежуємо, у нас показує прибори, де воно що пролітає. Ми перевіряємо, якщо є на самом ділі ціль, то починаємо працювати по неї.
Запускають розвіддрони, це Зала, Суперкам, Орлан десять, Орлан тридцять. Ну і ударні дрони камікадзе, це ланцети, які ми можемо вразити, бо вони габаритні.
В даний момент у нас нема нічого біля в нашій зоні відповідальності, біля нас, щоб щось літало. А так, взагалі, ну, двадцять чотири на сім планшети показують завжди, коли що літає.
Виїхали на чергування, це вже було десь по обіді. Побачили ціль, відкрили вогонь. Зразу побачили, що ціль викинула парашут і почала падати, тобто вже було враження.
Нам потрібно поїхати, якщо є можливість його забрати для того, щоб наші ребовці досліджували його, там, вийняли від всю інформацію, яка потрібна нам, де вони взлітають, де, де вони пролітають.
Острів, острів, я рогатка, перевірка зв'язку, як чуєш мене, прийом.
Рогатка, рогатка, чую та розбираю на п'ятірочку.
Острів, острів, я рогатка, теж чую та розбираю тебе на п'ятірочку, кінець зв'язку, прийом.
Прийом, кінець зв'язку.
Ці розвіддрони працюють для того, щоб дізнатися, де позиції мінометників, артилерії, САУ, де бліндажі там або проживають в бліндажах, або в будинках військовослужбовці.
Якщо ворожий дрон летить на Харків, е, то ми також по ньому працюємо і е, стараємось його збити.
Там п'ять патронів.
Коли ми збиваємо дрони, ворог е, втрачає свої очі і не може бачити Харків і міста, які біля Харкова.
Дальність ураження у нас десь до трьох кілометрів, то ми можемо працювати.
Якщо б в зону нашої відповідальності залітав би на дистанцію там, три-чотири кілометри ворожий літак чи гелікоптер, то ми б його вразили б з Пе Зе Ер Ка «Ігла». Це завдяки тому, що у нас є час для навчання.
Скільки ми? Три місяці, да? Чотири даже, десь, да, були? Чотири місяці, да, у нас навчання десь проходили.
Всі люди, які приходять в П П О, вони фактично навчаються з нуля.
Ну і займаємось також саморозвитком. Читаємо літературу, дивимося відео.
Треба багато новітніх технологічних систем вивчати, освоювати, працювати з ними, і багато чого треба вдосконалювати самостійно. От як приклад Д Ш К М, який вже удосконалений, на нього поставлений теплак, виведено це все на планшет для зручності роботи. Хлопці проявили самі ініціативу, ну, якби я підключився до цього всього в плані забезпечити яким чином, щоб воно працювало. Яким чином воно буде працювати, ну, мені немає різниці. Головне, щоб працювало. Взаємодія в підрозділі з особовим складом досить легка. У нас немає армійських затягів, там немає уставщини, дідовщини.
У нас в підрозділі, ну, нормально как это общение, как это нормально, просто по-простому. У нас нету такого, что вот я офицер и все, и все ходят молчат. У нас обычное общение.
Там є наказ, його треба виконувати, але треба пояснювати певним чином людям, що ми робимо взагалі. Можемо там дозволити собі пожартувати один над одним, це нормально.
Так і більше довіри виявляється до командира, і у командира так само до нас. Коли люди відкриті і можуть казати все, все можуть казати.